Захист респіраторних бар'єрів у пацієнтів з бронхіальною астмою – нагальна проблема сьогодення. До нас приєднується доктор медичних наук, професорка, завідувачка кафедри педіатрії та інфекційних дитячих хвороб Буковинського державного медичного університету Олена Костянтинівна Колоскова.
Доброго дня, шановні колеги. Зупинимося сьогодні на питанні захисту респіраторних бар'єрів у хворих на бронхіальну астму дітей з точки зору сучасних даних епідеміології, клінічної медицини, доказової медицини і так далі. Шановні колеги, звичайно, астма – це є доволі поширена неінфекційна хвороба, яка вражає як дітей, так і дорослих. Причому в дитячому віці, за різними даними, це від 8 до 30% дітей, разом із високою такою поширеністю і значною захворюваністю, показник летальності, смертності залишається, слава Богу, низьким. Хоча навіть в назві, якщо перекласти з грецької слово астма, то це утруднене важке дихання або навіть передсмертний хрип. Слід сказати, що сучасна ситуація, пов'язана з глобальною епідемією бронхіальної астми у світі, свідчить про те, що дещо вщухає вона в країнах із високим рівнем доходу, які раніше посідали пальму першості стосовно захворюваності, разом із тим в країнах із низьким і середнім рівнем доходу захворюваність на астму невпинно зростає. Як відомо, бронхіальна астма – це є класичний приклад хронічного запального процесу дихальних шляхів. Вона характеризується виразною гіперреактивністю бронхів, нападами ядухи, оборотної обструкції, гіперсекрецією слизу, появою хрипів і так далі. В основі, звичайно, з морфологічної точки зору лежить виразний набряк слизової, спазм мускулатури бронхів і, на жаль, з часом розвивається ремоделінг бронхів. Астма є доволі гетерогенним захворюванням. Слід сказати, що вона перебігає з клінічної точки зору у вигляді різних фенотипів, в тому числі запальних фенотипів. З точки зору патогенезу це різні ендотипи, але разом із тим три основні епіфеномени, які лежать в основі патофізіології бронхіальної астми, це є хронічний алергічний запальний процес, це є гіперсприйнятливість бронхів, яку провокує цей хронічний запальний процес, і розвиток ремоделінгу, який, як і всі попередні, залишається ще поки що до кінця не вивченим, оскільки, як відомо, може визначатися у дітей навіть ще до початку клінічної розгорнутої картини бронхіальної астми. Складні взаємовідносини існують між цими основними патофізіологічними елементами даного захворювання, які в цілому визначають як дебют захворювання, так і його прогресування.
Астма перебігає у вигляді загострень, у вигляді нападів. Тригерними стимулами таких загострень виступають найрізноманітніші інфекційні і неінфекційні чинники. І як ви бачите, на даній світлині навіть, ну, от на таких моделях намальованих, да, наскільки виразним є ураження респіраторної епітелію з гіперкринією, з обструкцією, закупоркою бронхів, зокрема найдрібніших, як це трапляється при бронхіоліті. Ну і, звичайно, в період епідсезону інфекційні чинники починають передувати, оскільки в дитячому віці, власне, вірусна інфекція через її поширеність доволі часто виступає тригером розвитку нападів бронхіальної астми. Основна функція дихальної системи, звичайно, це газообмін і забезпечення організму киснем. При цьому це робить дихальну систему доволі вразливою до різноманітних екологічних впливів, що стосується як інфекційних, так і неінфекційних чинників. І, звичайно, існують закладені різноманітні стратегії боротьби і захисту організму, гомеостазу організму від цих патологічних стимулів. Фізичні бар'єри і засоби захисту включають стосовно респіраторного епітелія поверхневу рідину, яка насичена значною кількістю протимікробних речовин, специфічних і нейтралізуючих імуноглобулінів, зокрема імуноглобуліну А, слизу, який працює на віках і створює таким чином щільний шар, на який адгезуються зовнішні фактори, якісь патогени, полютанти, які потрапляють в просвіт дихальних шляхів. Таким чином відбувається захист тканин господаря шляхом також і мукоцилярного кліренсу і так далі. Резидентні лейкоцити, які присутні в респіраторному епітелію, як представники гілки вродженого імунітету, підтримують цілісність дихальних шляхів шляхом вивільнення певних цитокінів і прозапальних факторів. Респіраторний епітелій – це багатоклітинний самоочисний бар'єр, який має декілька рівнів, які беруть участь у захисті організму від впливу зовнішніх чинників, зокрема і алергенів. Це, зокрема, і слизовий шар, це щільна жорстка сітка глікокаліксу і багатошаровий клітинний оцей шар, який складається з різних з'єднаних типів клітин, кожен з яких виконує певну функцію і разом із тим даний клітинний шар здатний до самовідновлення. Респіраторний епітелій є також імунологічно активною тканиною, яка відіграє ключову роль у вивільненні захисних імуноглобулінів, експресує широкий спектр цитокінів, алярмінів, які беруть участь в захисті організму. Як це працює? По-перше, респіраторний епітелій тісно співпрацює з клітинами вродженого імунітету, включаючи натуральні кілери, включаючи нейтрофіли, таким чином забезпечує оптимальний захист. Респіраторний епітелій забезпечує зв'язок між гілками адаптивного і вродженого імунітету через систему цитокінів, хемокінів, які приваблюють, диференціюють Т і Б клітини. Респіраторний епітелій зв'язується з основними антиген-презентуючими клітинами, в першу чергу дендритними клітинами, через секрецію гранулоцитарно-макрофагального колонієстимулюючого фактора, стромального лімфопоетину тимуса, інтерлейкін 25, інтерлейкін 33, а також він забезпечує центром для лімфоїдних таких агрегатів, зокрема як індукована бронхоасоційована лімфоїдна тканина, яка, звичайно, оточує дихальні шляхи і забезпечує їх імунологічний захист, зокрема від інфекційних агентів. При хронічних запальних захворюваннях, зокрема таких як астма, атопічний дерматит, порушення регуляції і оцієї відповіді епітеліоцитів і їх бар'єрної функції може бути якраз рушійною силою як виникнення хронічного алергічного запалення, так і його прогресування. Респіраторний епітелій має життєво важливе значення для контролю хронічних запальних захворювань, про що свідчить сучасна література. На сьогоднішній день захист респіраторних бар'єрів нам дозволяє захистити така речовина, як ектоїн, яка використовується в медичній практиці доволі давно, в першу чергу в офтальмології, в отоларингології, в косметології, до речі. Слід сказати, що ектоїн як речовина, яка міститься в екстремофільних мікроорганізмах, була відкрита ще в позаминулому столітті, і вивчалася вона Галінським, власне, у цих мікроорганізмів, які знаходяться на дні океану і потерпають від впливу високої концентрації солі, значного тиску, температурного фактору. І, власне, іктоїн, як було встановлено, відіграє важливу роль в захисті цих клітин, в стабілізації біологічних макромолекул і збереженні тургорного захисту клітин. Ектоїн захищає мембрани уражених клітин від запальних процесів шляхом формування так званої водної оболонки, вона називається гідрокомплекс ектоїну, і тому ектоїн має широке власне значення і застосування в медичній практиці як ад'ювант для, скажімо так, приготування ліків, для трансплантації, для збереження цілісності і загоєння ран. Дуже цікава от стаття, яка надрукована колективом авторів під керівництвом професора Зайкова, яка свідчить про той механізм, який лежить в основі ефективного впливу ектоїну, його протизапального ефекту, який полягає в ущільненні водневих зв'язків, утворенні водної оболонки навколо клітин без втручання в їх метаболізм. В результаті цього досягається протекторний захисний ефект. В результаті цього ектоїн фактично, не втручаючи, ще раз повторюю, в метаболізм, утворює щільну таку оболонку, такий щільний шар, який, по-перше, захищає клітини оброблені, а по-друге, звичайно, сприяє відновленню. Дуже важливим на сьогоднішній день є також доведений радіопротекторний вплив ектоїну, про що, ще раз хочу сказати, свідчить література. Багатообіцяюча молекула ектоїна при запальних захворюваннях верхніх дихальних шляхів уже на сьогоднішній день описана в систематичному огляді, або, як ми з вами, як правило, говоримо, мета-аналізі. Цей мета-аналіз включає 6 рандомізованих клінічних досліджень, в які було залучено 744 учасника з різними нозологічними формами, зокрема алергічний риніт, гострий ріносинусит, сухий риніт, фарингіт, ларингіт. І всі ці дослідження показали, що при багатьох оцих запальних захворюваннях верхніх дихальних шляхів ектоїн є доволі ефективним, він здатен зменшити, зокрема, нейтрофільну запальну реакцію, якщо ми говоримо про захворювання нижніх дихальних шляхів, такі як ХОЗЛ у дорослих, так? І от сукупність протизапальних і зволожувальних властивостей обґрунтовує доцільність застосування ектоїну при тих захворюваннях, шановні колеги, при яких, власне, захист клітинних мембран є фундаментальним. Виходячи з цього, ектоїн може використовуватися і мати потенційно доволі хорошу додаткову роль в лікуванні як гострих, так і хронічних запальних захворюваннях дихальних шляхів. І це, звичайно, дуже є привабливим. І, зокрема, в нашій практиці, практиці нашої кафедри, Це знайшло своє відображення у двох проведених дослідженнях, про які я хотіла би сьогодні вам доповісти. В нашій роботі ми використовували ектоїн-вмісткий респіраторний цитопротектор, препарат, який називається Ектобріс. Це на сьогоднішній день єдиний оригінальний респіраторний цитопротектор на основі ектоїну, який був першим представлений на ринку України. Даний препарат володіє доволі привабливими властивостями і призначений для збереження цілісності захисту та відновлення клітин респіраторного епітелія, зокрема при запальних захворюваннях різної природи. І ми провели два таких клінічних спостереження. З точки зору послідовності, перше дослідження проводилося в 2023 році на базі нашої обласної, Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Включались в це дослідження дві клінічні групи. Це були діти, хворі на бронхіальну астму. 47 дітей створили групу порівняння, вони отримували стандартну терапію. І друга група – це 31 дитина, яка в міжприступному періоді бронхіальної астми отримувала інгаляційну препарат Ектобріс двічі на день по одній небулі, яка містить 2,5 мл препарату впродовж 10 днів поруч разом із тою базовою терапією, яка їм була показана. За основними клінічними характеристиками групи були співставимі, ви бачите, це були діти шкільного віку, дещо переважали хлопчики, ну, що, звичайно, є типовим, так? Ну і ви бачите, що більша частина цих дітей мала таку коморбідну патологію, тобто бронхіальна астма асоціювала із алергічним ринітом. За тяжкістю персистування бронхіальної астми також відмінностей не було, що показано на даному слайді, і могло нам дозволити отримувати співставимі результати. Перше, про що я хочу сказати, що Ектобріс дуже надав такого сприятливого впливу на контроль бронхіальної астми, який ми оцінювали за АСТ-опитувальником, АСТ-тестом у дітей до 12 років і старше 12 років. І ви бачите, що результатом цього дослідження було то, що застосування Ектобріса збільшувало шанси утримання контролю бронхіальної астми. Ви знаєте, за АСТ-тестом це більше 19 балів. Да? І показники клініко-епідеміологічного ризику даної події для дітей представлені на даному слайді. Вони свідчать про те, що статистично достовірно, практично навіть менше, ніж у кожної другої дитини, був досягнутий такий позитивний результат.
У дітей віком до 12 років додавання ад'юванта ектоїну в базисне лікування бронхіальної астми дозволило практично ну, значно зменшити, майже до нуля практично, зменшилася та частка дітей, які скаржилися на щоденні клінічні денні епізоди бронхіальної астми. Натомість частка дітей, в яких ці напади траплялися і ці симптоми, точніше, траплялися епізодично, як ви бачите, зросла у 5 разів, що свідчить про ну, такий доволі ефективний, сприятливий ефект, принаймні на такий симптом контролю, як денні відчуття. Так само практично і у дітей віком старше 12 років. Ви бачите, діти, та частка, яка мала часті симптоми, вона практично зникла, так, таких дітей вже більше не було. От, а натомість частка дітей, в яких траплялися епізодичні денні симптоми, збільшилася втричі. Доволі цікаві результати ми отримали при вивченні назоцитограми. Назоцитограму в даному випадку ми використовували як модель респіраторного епітелію і того, що відбувається практично на всій довжині респіраторного тракту, оскільки, як відомо, да, це єдина система. І ви бачите, що в результаті застосування ектоїну в складі базисної терапії було досягнуто статистично достовірна нормалізація вмісту нейтрофілів в назоцитограмі. Кількість еозинофілів зменшилася майже на 9%, і, що дуже важливо, значно покращилися ті дані, які свідчать про десквамацію епітелію. Тобто кількість десквамованих епітеліоцитів, яка не досягала 5%, що свідчить про певну цілісність, от досягнення цього ефекту відбувалося з зростанням атрибутивного ризику даної події на 32%, відносного ризику на 52% практично у кожного другого пацієнта. Ну і, власне, вплив на гіперсприйнятливість бронхів нашого запропонованого лікування ми вивчали на прикладі толерантності до фізичного навантаження в пробі із дозованою фізичним навантаженням у дітей, порівнювали з попередніми даними, і, як ви бачите, за даними об'єму форсованого видиху на першій секунді, показники індексу бронхоспазму, індексу бронходиляції значно покращилися, зменшилися, зокрема, відповідно в 1,4 і 1,3 разу.
Хочу наголосити на тому, що більш повний виклад на цих результатів ми оприлюднили на шпальтах потужного такого видання нашого українського, як журнал «Астма і алергія». Це другий номер цьогорічний, тому якщо буде вам цікаво, шановні колеги, ви можете з цим ознайомитися. Але разом із тим ми з вами увійшли вже в сезон респіраторних вірусних інфекцій, і от, власне, вплив ектобрісу як ектоїн вмісткового продукту хотілося б нам побачити на прикладі власне впливу на респіраторні вірусні інфекції. І отже, ми також провели таке дослідження. Знову ж таки, призначали ми ектобріс госпіталізованим дітям з ознаками гострих респіраторних захворювань. Ці діти отримували згідно інструкції 2 інгаляції в день по 2,5 мл ектобрісу впродовж 10 днів, і порівнювали ми ці результати з групою аналогічною, в якій діти отримували лише те лікування, яке їм було показано, виходячи із клінічного перебігу гострих респіраторних захворювань. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, що це діти, також дещо переважали незначно хлопчики, це діти, в яких в кожному другому випадку була зареєстрована пневмонія, це були госпіталізовані діти, і левова частка мала середньотяжкий характер перебігу захворювання. В другій групі було трошки менше. Скарги, як ви бачите, в цих двох групах при поступленні дітей до клініки практично не відрізнялися, дещо менше скаржилися на слабкість і в'ялість діти першої групи, вона виділена помаранчевим кольором, але все-таки основні клінічні скарги і симптоми збігалися в двох клінічних групах порівняння. І от подивіться, будь ласка, шановні колеги, на частоту реєстрації кашлю, скарги на кашель впродовж перших 6 діб лікування в стаціонарі. І ви бачите, що починаючи вже з другого дня лікування, в першій групі чітко можна побачити тенденцію до зменшення частоти кашлю, яка на п'яту добу ця різниця вже отримала статистично достовірні відмінності і свідчила про швидший регрес кашлю у дітей основної групи. На фоні ектоїну значно зменшилася, починаючи з четвертої доби лікування, виразність кашля оцінена за шкалою БСС. Знаєте, це така загальновизнана шкала тяжкості кашлю, от темним кольором позначено на лівій половині даної світлини. Ви бачите, як різко зменшується виразність кашлю у дітей на фоні застосованого ектоїну. Дуже цікавими виявилися дані, які свідчили про зниження блокади носа при використанні інгаляції ектоїну, оскільки на четверту добу лікування таких дітей зниження ризику наявності цієї назальної обструкції характеризувалася стосовно атрибутивного ризику 53%, відносного ризику 70% при мінімальній кількості пацієнтів 1,9, тобто у кожного другого пацієнта. Ну і динаміка, власне, синдрому бронхіальної обструкції, що дуже цікаво, особливо з огляду на бронхообструктивний синдром як основну клінічну рису загострень при бронхіальній астмі. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, при поступленні в дітей першої групи навіть обструкція була частіше реєструвалася, ніж у дітей групи порівняння. І вже починаючи з другого дня відбувається різке зменшення частоти даного симптому, і вже з четвертої доби ці ознаки набувають статистично достовірної різниці. Ектобріс в лікуванні дітей, хворих на гострі респіраторні захворювання різної локалізації, усував наступні клінічні ризики. Це ризик виразного кашлю на п'яту добу, четверту добу. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, на даній світлині показані ці ризики. Стосовно другої групи, це в 2 рази, в 3 рази ці ризики менше. Ризик синдрому бронхіальної обструкції на четверту добу зменшувався в 1,6 разів. На п'яту добу ризик бронхообструкції зменшувався практично вдвічі, ну і вдвічі зменшувався на шосту добу. Слід сказати, що ефективність застосування ектобрісу як ад'юванта в лікуванні хворих на гострі респіраторні захворювання характеризувалась тим, що симптоми кашлю на шосту добу лікування значно зменшувалися з відповідними показниками клініко-епідеміологічного ризику, і синдром бронхіальної обструкції так само характеризувався значним регресом. В першому випадку це у кожного другого пацієнта, в другому випадку у кожного третього пацієнта. Таким чином, використання в комплексній терапії дітей з інфекційно-запальними захворюваннями респіраторного тракту ектоїн міського продукту препарату Ектобріс дозволяє досягти дуже гарних клінічних результатів, а отже може бути рекомендована не тільки при алергічному запаленні, але і при інфекційно-запальних процесах. Щиро дякую вам за увагу.
Пані Олено, щиро вам дякуємо. І стосовно ектоїну, я вам одразу можу сказати, у нас є вже кілька запитань. Якщо ви не проти, почну з такого. Чи є вікові обмеження для використання ектоїну у дітей?
Дякую за запитання, дуже приємно. Ні, насправді обмежень вікових немає. Єдине, що небулайзерна, скажімо так, подача препарату, вона, звичайно, вимагає співпраці з дитиною. Тобто маленькій дитині треба буде давати через масочку, а вже старша дитина може використовувати інші насадки для проведення інгалювання. Але сам препарат по собі, він обмежень вікових не має.
Дякую за відповідь. Ще одне таке запитання. Чи є відмінності у впливі ектоїну на пацієнтів з різними фенотипами астми?
Я дуже дякую за це запитання, оскільки дійсно перше використання ектоїну і звіт про це дослідження було проведено саме на пацієнтах із нейтрофіл опосередкованим ХОЗЛ, так, і були отримані результати, які свідчили про те, що, по-перше, зменшується рівень оксиду азоту в видихуваному повітрі, що свідчить про зменшення запального процесу як такого, а також зменшувався відсоток вмісту нейтрофілів у мокротині цих пацієнтів. Звичайно, це дорослі пацієнти. В нашому дослідженні, яке ми проводили у пацієнтів шкільного віку в міжприступному періоді бронхіальної астми, ми отримали приблизно такі ж самі результати. Вони полягали в тому, що кількість нейтрофілів прийшла до норми, тобто кількість нейтрофілів зменшилась, але разом із тим кількість еозинофілів на зацитограмі зменшилась так само на 8,8%. Виходячи з того, що в дитячому віці нейтрофільний і еозинофільний фенотипи запальні бронхіальної астми трапляються приблизно з однаковою частотою, у дорослих там більш нейтрофільних, то можна сказати, що ектоїн впливає позитивно на запальний процес, опосередкований як еозинофільними гранулоцитами, пізня фаза, так, запалення алергічного, так і нейтрофільними. Дякую.
Дякую вам за відповідь. І, з вашого дозволу, ще одне запитання фінальне. Чи може респіраторна цитопротекція впливати на симптоматику, вираженість кашлю, нежитю тощо?
Дякую за запитання. Безумовно, ці симптоми, які ви перелічили, якраз є проявом респіраторних вірусних інфекцій, які почасти у маленьких дітей виступають тригером нападів бронхіальної астми. В нашому дослідженні ми так само показали, що, по-перше, значно зменшується виразність кашлю у пацієнтів, починаючи з четвертої доби, і кашель ми оцінювали за шкалою тяжкості, БСС-шкала, так звана, да, Bronchial Severity Scale. Разом із тим, частота в групі симптомних пацієнтів із виразним кашлем значно зменшилася, і на п'яту добу це вже було, ну, в декілька десятків разів менше таких пацієнтів. Що стосується закладеності носа, то так само ми отримали доволі непогані показники. У кожного другого пролікованого хворого відзначалася, починаючи з четвертої доби, деблокада носа, при тому, що група плацебо, скажімо так, група порівняння, і основна група не відрізнялися за обсягом симптоматичної терапії. Тобто ад'ювантне додавання ектобрісу, а власне це є оригінальний ектоїнмісткий продукт, для пацієнтів як з вірус-індукованими нападами астми, так і з астмою атопічною, дозволяє значно покращити симптоми під час загострення, а також в міжприступному періоді. Ну і дуже важливо, як для наших дослідників, для мене особисто, це те, що відбувається зменшення і ознак гіперчутливості, зокрема гіперсприйнятливості бронхів до фізичного навантаження, що також проявляється, власне, і кашлем, і закладеністю носа при навантаженнях. І це ми показали в нашій роботі, і думаю, і в подальшому ми будемо ще вивчати додатково ці симптоми і цю ефективність, але поки що вона дуже-дуже обнадійлива. Дякую.
Пані Олено, щиро вам дякуємо. Дякуємо за науку і за те, що ви знайшли час до нас сьогодні доєднатися. І, звичайно, подяка від наших глядачів за необхідну інформацію для їхньої роботи.